Тепер хочу блюдо у вигляді будинку. О, цікаво. Це прямо челендж для мене. Давайте спробуємо. Дістаємо круглі форми. Кладемо маленьку круглу форму у велику. Далі наливаємо у велику форму желе. Воно гарного блакитного кольору. Готово. Тепер беремо кіткат. Його треба подрібнити. Розбиваємо його за допомогою молотка. Ось так. Тепер засипаємо крихту кітката в маленьку круглу форму. Нагадує пісок. Все чудово. Заморожуємо спреями. Чудово. Шеф, що ви придумали? Ой, як тут прохолодно, мої окуляри. Нічого не бачу, що відбувається. Хто вимкнув світло? Давайте я вам допоможу, бабуся. Отак має бути краще. Дякую, шеф. Завжди, будь ласка. Тепер прибираємо форми. Все застигло. Супер. Беремо шоколадні трубочки. Вони чудові. Забиваємо в пісочну основу пару трубочок. Ось так. Ого, шеф знову придумав щось геніальне. Потрібно зробити краще. Але що? О, ідея. Мені знадобиться кіткат. Дістаємо з упаковки, викладаємо. Ось так, відрізаємо кути. Їх можна з'їсти. Тепер беремо флаф. Відкриваємо, спробуємо. Солоденько і смачно. Беремо ложку і перекладаємо в кондитерський мішок. Ось так. За допомогою флафа ми зберемо шоколадний будиночок з кітката. Промазуємо стики шоколадок та з'єднуємо один з одним. Чудово! Тепер мені потрібен автомат із жуйками, щоб прикрасити будиночок. Прокручуємо. Випали три жуйки. Вони смачні. Прикрасимо ними дах. Ось так. Далі з білого кітката робимо двері. Скітлз Вів'єн також любить. Ними ми прикрасимо будинок. Вуаля, готово! Я молодець, але я щось забула. Точно, нутелла. Відкриваємо та заливаємо будиночок через димохід. Супер! Нутелла закінчилась. Будиночок наповнився. Бабуся, тобі поквапитись. Ой, Тіфані, ти маєш рацію. Очищаємо огірок, нарізаємо е, його і селеру. Використовуємо перець. Всім побережись! О, вибухнуло! Е, супер! У мене вийшов овочевий будинок. Ого, це несподівано. А мені лишилось додати декор і готово. Будиночок на березі моря можна спробувати, Вів'єн. Це супер! Почнемо із цього будиночка. Це все їстівне? Клас! А це човен?
Спробуємо. Як класно! Заплива до мене в рот. Шоколадне, обожнюю. А що далі? Іу, будиночок з овочів. Е, ненавиджу овочі. Гидота. Мені не подобається. Тепер скуштуємо цей шоколадний будинок. Ого, він такий крутий. Ух ти, всередині купа шоколаду. Спробуємо. Класно. Сестричка, ти перемогла. Так, перемога моя. Я чудово постаралась. Молодець. Нове завдання. Приготуйте мені пасту. Ха, та це просто. У мене якраз із собою китайська локшина. Відкриваємо, висипаємо в кастрюлю. Потрібно більше локшини. Моя сестричка Вів'єн щодня росте. Їй потрібно більше їжі. Стільки має вистачити. Е, тут приблизно сто пачок. Бабуся, пробач. А навіщо ти закидала мене сміттям? Більше так не роби. Я точно приготую смачну пасту. Мені потрібні овочі. Беремо кабачок. Він ідеальний. Нарізаємо за допомогою спеціального апарату кабачок на спіралі. Яка краса! Так робимо з морквою та цибулею. Це овочеві спагеті. Шеф, як вам? Е, я робитиму желейну пасту. Висипаємо желе у воду. Далі додамо барвник. Можна побільше. Ось так. Перемішуємо. Коли желатин розчинився, можна заморозити за допомогою спрею. Ось наш спрей. Готово. Прибираємо форми і залишаємо просто різнокольорове желе. Щоб зробити пасту, доведеться натерти шматочки желе. Ось так. Чудово, схоже на спагеті, лише короткі. Викладаємо веселку. Хмари будуть із збитих вершків. Що ж, готово. Супер! Як весело! Ой, моя каструля димить. Ні. Чому вона димить? Що мені робити? Прибираємо весь дим. Фух, з локшиною все супер. Дістаємо. Але вона злиплась. Але це ми виправимо. Викладаємо піпіроні. Буде піца на тісті з локшини. Поливаємо кетчупом. Вів'єн, спробуй. Смачного.
Клас! Ви чудово постаралися. Давайте почнемо з овочевих спагеті. Вони такі яскраві. Ой, здається, тут цибуля, гидота яка. Мені не подобається. А що тут? Піца з локшини. Таке мені подобається. Ой, ні, здається, я помилилась. А ось це щось гарне. Паста у вигляді веселки. О, спробуємо. Це так смачно. Клас! Мені подобається. Шеф, ти переміг. Хочу завжди лише це їсти. Знову моя перемога. Я найкращий, найкращий. У мене незабаром день народження. Приготуйте мені торт, як на день народження. Беремо миску. У неї засипаємо борошно. Далі цукор, молоко та два яйця. Барвник. Все перемішуємо. Клас. Заливаємо у форму. У мене вийшов фіолетовий корж. От він. Крем використовую шоколадний. Мені він дуже подобається. Збираємо райдужний торт. Я зробила різнокольорові коржі. Всередину наливаємо нутеллу. Ось так. Знову накриваємо коржом і вирівнюємо кремом весь торт. Чудово! Тепер шпателем швидко вирівнюємо крем. Чудово! Залишилось лише прикрасити. Навколо будуть різнокольорові свічки. Зверху викладемо жуйку. Ось так. Який яскравий та соковитий торт вийшов. Упевнена, що кожен оцінить його гідно. А у мене теж є торт. Тільки я його в магазині купив. Але мені потрібна кришка. Вона буде моєю формою. Так, розтопимо шоколад у чайнику з окропом. Готово. Наливаємо у пластикову кришку від торта. Розподіляємо шоколад за формою. Клас! Це мені не потрібно. Так, так, так. Накриваємо пластиковою кришкою торт, який я раніше зібрав. Ой, я переплутав. Мені була потрібна шоколадна кришка, а не пластикова. Навіщо я її викинув? Ні. Вона вся тріснула. І як це мені зібрати? Ні.
Що сталося? Що потрібно готувати? Я все проспала. Що там на малюнку? О, курка, звісно. У мене саме одна тут є. Кладемо її на лист, а мою рябу прибираємо зі столу. Іди погуляй. Так, так, так. Поливаємо олією. Так, чудово. Посипаємо спеціями. Розмазуємо все по курці. От і курочка готова. Шелі сподобається. А що у вас, друзі? Ой, а чому у вас торт, а у мене курка? А чому тут курка? Я ж торт просила. Добре, а тут торт виглядає непогано. Спробуємо райдужний торт. Ммм. Він дуже смачний. Всередині він шоколадний. Мені подобається. Решту я навіть пробувати не хочу. Шоколадний торт перемагає. Так, перемога моя. Ура! Я хочу щось шоколадне. Давайте, покажіть, що ви вмієте. Що ж, у мене є ем ем де емс. І ще м'яч для регбі. І все це не те. А ще є шоколад. Він мені і потрібен. Розтопимо його. Ось так. Відкриваємо. Тепер поливаємо м'яч для регбі нашим розтопленим шоколадом. Клас! Подивимося, що вийде. Ух ти, у мене вийшло дві половинки м'яча. Їх треба з'єднати. Засипаємо всередину ем ем де емс. І накриваємо другою половинкою. Далі малюємо візерунок м'яча глазур'ю. Ось так. Клас! У мене вийшло. Мені дуже подобається. Готово! А де бабуся? О? Бабуся знову заснула. Не будемо її будити. Вона забрала мій ніж. Він мені потрібен. Вирізаємо з торта форму ноги. Ось так, чудово. Тепер беремо нутеллу. Поливаємо нею торт. Багато нутелли не буває. Клас. Ось так. Вирізаємо деталі, щоб ролики вийшли реалістичніші. Я навіть зробила колеса шоколаду. Подивіться, які класні чоботи у мене вийшли. От мої шоколадні колеса. Залишилось зібрати ролики. Вуаля, все готово. Мені дуже подобається. Ой, бабуся, прокиньтесь. А, що? Я не сплю. Обливаємо нутеллою брокколі. Це буде смачно та дуже корисно. Дітям важливо їсти овочі. Ось так. Краса. Спробуй.
Смачного. Ой, а де Квентін? Сестричка, ти готова? Мій фірмовий кидок. Кидаю. Ой, Шейла. Влучив. Ух ти, краса! Всередині багато ем ем дем, скрутяк, як же смачно. Квентін, ти круто вигадав, мені сподобалось. А що зробила решта? Спробуємо. Що це, броколі? Гидота. А це схоже на ролики. Оцінимо на смак. Ммм, класно. О, якщо це справжній ролик, але й шоколаду, то я можу покататись. Давайте спробуємо. Виходить. Подивіться, як круто. Ой, що це? Я зараз впаду. Шейла бідолашна. Тепер діти хочуть морозиво. Ви можете це приготувати? Ну, звісно. Для моїх коханих малюків все, що завгодно. Е, потрібен виноград. А я приніс банани. Нам точно потрібні ананаси. Зібрала трохи полуниці. Що ви ще принесли? Ківі, пітахая. Чудово! Усі інгредієнти є. Давайте готувати. Подивимось, з чого можна почати. Угу. І так, можна один виноград? Ні. Краще почисти банани. А я займуся ананасом. Давай, швидше, швидше. Ось так ось. Зрозуміла, все буде. Чистимо банан. Так, один готовий. Шкірку викидуємо. Ух ти, як бабуся швидко ріже ананаси. Ешлі, прискорюйся. Ешлі, скоро потрібні будуть банани. Нам не можна вибивати з графіку. Я поки що наріжу ківі, а я полуницю. Я намагаюсь. Майже все почистила та нарізала. От, готово. Так, ми порізали всі фрукти та ягоди ідеально. Тепер потрібно все перетворити на сік. Виходить, один готовий. У мене також. Я роблю пресом. Так надійніше. Чудово, спробуємо. Мм, смачно. Ешлі, що робиш ти? Ви ж не сказали, за допомогою чого робити сік. Тож я топчу ногами. Виходить чудово. Спробуємо. Смачно. Розливаємо все по формах. Чудово. Готово. Тепер треба все заморозити. Беремо спрей миттєвої заморозки. І у нас виходить морозиво. Вуаля! Давайте перевіримо, що у нас вийшло. О, відмінне морозиво. Дайте п'ять, шеф. Ешлі, що з тобою? Ох, вона знову заморозила себе. Діти, пригощайтесь. Ого, вони із задоволенням розбирають морозиво. Ух ти! Жовте я не пробувала. Як смачно! Ви приготували чудове морозиво! Смакота!
Так. Дорогі, вам не варто їсти так багато і швидко. Ви всі замерзли. Фух, ми з'їли надто багато морозива. Воно